Така з'явилася помилка, чесно кажучи, не стикався ніколи, і перестали працювати повороти. Взагалі вправо-вліво. Ну, тобто сигналка працює, а чомусь саме ось тут не працює. В чому прикол, не знаю. Зараз буду тестувати, розбиратися. Зробив діагностику, ось такі помилки, які вказують на проблеми зі зв'язком з модулем рульової колонки. Але якщо подивитися далі, є одна конкретика. Перемикач вказівника поворота має функціональні порушення. Значить, я думаю, що проблема саме в перемикачі. Він ніби реагує, перемикає дальній ближній, а от саме вправо-вліво повороту немає, за того є і проблема. Тому і система починає біситися. Всі інші функції, тобто, працюють, все працює, не працює. Тому, можливо, саме проблема в цьому датчику. Треба буде розібрати, подивитися, ну і глянути, скільки він окремо буде коштувати, в разі чого. Поки ось так. Після скидання помилок проблема не пішла. Відповідно, йду шукати проблему. Прийшов до висновку, ну, як в більшості пишуть, проблематика може бути у самих перемикачах, тобто в контактній парі. Хочу зараз до неї добратися. І, відповідно, вже перший крок зробив, це зняв подушку. Слідуючим етапом буде відкручування. Як знімати подушку вам показувати, в принципі, не буду. Все тут досить просто. Збоку, з цієї сторони і з другої є дирки. Берете викрутку, грубо не потрібно. І треба попасти ось сюди. І ви просто відіжмете пружину. Таким чином, щоб вона вискочила з оцих і не тримала. І ось це з одної і з другої сторони. Далі беремо ключик ось такий на 10 мм і будемо викручувати кермо саме. Перед тим, звісно, потрібно буде два шлейфи, ось це і це. Перед тим, як викручувати, треба буде поставити ще мітку. Це покажу, щоб кермо стояло рівно. Підкрутив, в принципі, тут все досить просто. Однак я для себе ще поставлю мітку, щоб розуміти. У мене є певне зміщення легеньке ось тут. Я думаю, це не буде нічого складного, щоб зробити. Ось так, знімаю кермо зараз.
Слідуючим етапом, після того, коли зняли кермо, треба ось цю накладку верхню просто взяти та зняти. Вона знімається знизу досить просто. Тут є ось таке кріплення, все акуратно знімається. Далі більш нічого робити не потрібно, просто тянемо акуратно до себе. Виймаємо саме підрульовий шлейф. І ось у нас тут є живлення. Фішку потрібно зараз чорний фіксатор підняти і вийняти фішку. І все. Повністю весь блок підрульових перемикачів у мене в руках. А тепер далі йдемо розбирати та буду вам показувати, що буду робити. Далі, що потрібно буде робити, це зняти ось цю кришку. Яким чином? Треба буде просто пластиковою карточкою акуратно піддіти і вийняти. Воно так само на кріпленнях досить простих кріпиться, кліпсах таких має вийти. Тому акуратненько саме пластиковим пройтися і від'єднати. Після того, коли це від'єднаємо, перейдемо сюди і відкрутимо болти торк 20. 3 штуки. Значить, добралися ми вже ось сюди. Ось ця плата, її треба буде розібрати. Відповідно, зняти шлейфи, акуратно тут все знімається. І все, далі буду вам показувати. Кришка розібрана ось там. Тому продовжую далі. Все буду вам показувати. Тут нічого складного немає. 3-4 шурупа Торкс 8. Так, розібрав все. Краще його розбирати в ось такому положенні. Акуратненько зараз почищу саму плату, контактні групи. Тут вже, бачите, майже їх не видно. Можливо, трішки підніму десь контактну групу. І далі все назад зберу. Саме ось в такому положенні. Не перевертайте, щоб нічого не повипадало, не посунулося. Тому що вам далі потрібно буде все положити, і воно має бути в тому самому положенні. Для очищення контактної групи буду використовувати ізопропанол, ізопропіловий спирт. Відповідно, саме краще. Тому акуратненько зараз почищу плату, а потім все назад зберу. Плату протер. Дивіться, які контакти були, можете побачити, наскільки все було брудно. Зараз оце вже серветка, яка використовувалася, і фактично все вже начисто протер.
Тепер подивимося по самим контактним групам, що тут, як тут. Спробую розібратися. Так, плата вже протерта до ідеалу. Все, тепер будемо збирати назад. Самі контакти теж попротирав. Однак, перед тим, як щось робити, обов'язково робіть фото контрольне, щоб потім не попутати. Якщо десь забудетесь, куди що закручувати, у вас буде фото. Тому перед розбиранням завжди робіть фото. Буду збирати, а і перевіряти. Практично зібрали. Тепер перевіримо, чи все працює. Перемикання коробки взад, вперед, нейтраль, паркінг. Все працює. Далі двірники працюють в всіх положеннях. Заднє теж працює. Темпомат реагує. Тепер повороти вправо, вліво. Все працює. Світло дальнє є. Усе, в принципі, ось зробив. Тепер можна кнопку буде назад поставити саму подушку. І потім, коли заглушу автомобіль. Але, в принципі, ось така робота. В принципі, нічого страшного немає і важкого немає. Все можна зробити самому. І на даний момент жодних проблем немає. Все почало працювати, все було в поганому контакті. Ручка. Окей. Тому зараз зіб'ю помилку по подушці, тому що світиться. І, в принципі, на цьому буду завершувати. По часу приблизно зайняло годину часу все зробити. Нічого складного немає. Користуйтеся. Якщо будуть запитання, ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом, буду вдячний вам за підтримку. Всім мирного неба, та все буде Україна!